Мала, дай мені чмок, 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 о, ок, і все буде ок, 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 о, ок. Дай мені чмок, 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 о, ок, і все буде ок, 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 о. Мала, дай мені чмок, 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 о, ок, і все буде ок, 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 о, ок. Дай мені чмок, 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 о, ок, і все буде ок, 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 о.
Мала, не тупи, сьогодні я і ти. Заб'єм на френдзону, давай не біси.
Ти сама цього хочеш уже півтретьої ночі. Хай батя не знає, віскаря вже немає. Дай мені чмок, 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 о, ок, і все буде ок, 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 о, ок. Дай мені чмок, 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 о, ок, і все буде ок, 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 о.
Ти в короткому платі і накрасила губи. Ми ж просто дивимося кіно на ютубі.
Все розумієм, але як діти малі, гормони літають по квартирі твоїй. Мала, дай мені чмок, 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 о, ок, і все буде ок, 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 о, ок. Дай мені чмок, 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 о, ок, і все буде ок, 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 о. Дай мені чмок.